Добрий день, малята! Я рада вітати вас на сьогоднішньому занятті. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює дзень-дзень-зелень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Який буває будинок?». Наприклад, будинок буває старий. Який ще буває будинок? Новий. А виготовлений з чого? Бетонний, якщо він з бетону. Або цегляний, якщо із цегли. Він буває холодний. А ще за висотою одноповерховий або ж багатоповерховий. Будинок буває теплий, дитячий. Люди в будинку живуть гостинні, тому будинок може бути гостинний або привітний. Також він буває різнокольоровий, дерев'яний, затишний. А тепер, діти, самі скажіть за картинками, які бувають будинку. Дякую вам, дітки, за гру. До нових зустрічей!